Проголосував би двома руками за це рішення, абсолютно двома руками, тому що я вважаю, що це несправедливо. Сьогодні такий розрив, коли хтось отримує там біля 100 тисяч гривень, а хтось отримує 2600, ну це несправедливо. І точно не факт, що та людина, яка отримує більше 100 тисяч гривень, чи 80, чи 50, що вона більше принесла користі державі Україна, ніж та людина, яка отримує мінімальну сьогодні пенсію.
Просто знаєте, Сергію, ну дивіться, ви сьогодні в меншості, так? Але все-таки я тут відкрила програму президента Володимира Зеленського, коли він лише був кандидатом. І ось він обіцяв побудувати країну мрії, в якій старшому поколінню гідне пенсійне забезпечення. В парламенті монобільшість партії «Слуга народу». І ви можете провести будь-яке рішення і побороти несправедливість з пенсіями в тому числі. Якщо за 6 чи вже більше років, я вже заплуталася, понад 6 років, Понад 6 років партія президента, фракція президента має монобільшість і має всі ресурси ухвалювати будь-які рішення, значить, їх або хтось не хоче ухвалювати, або
Понад 6. Граються в популізм, говорять одне, а не роблять.
Пані Ніно, а про який обсяг грошей взагалі йдеться? От це ж мільярди гривень, правильно, чи менше? Скільки ми витрачаємо на ці
Дуже жаль, що Улютін сьогодні не прийшов до нас, але я зрозуміла наступне. Насправді він теж розуміє, що ті високі пенсії і забезпечення, які призначені, вже призначені, вони в будь-якому випадку, якщо їх зупинити виплати, навіть по закону прийнятому, вони будуть в суді доведені як законні і незаконне припинення. Тому вони зараз посилено говорять про 13 років перехідний період, коли можна вирівняти нашу пенсійну систему. Для цього зараз є необхідна база, це ЄСВ із заробітних плат військових. Тому що якщо в нас сьогодні по військовим 130 граничний потолок, то ну, майже всі, вважаємо, платять з височенних зарплат, які не були ніколи в нашій країні в ЄСВ в повній мірі. Да, це платить той же самий бюджет, але система наповнюється ЄСВ.
Пенсійний фонд. Мова про нього.
Пенсійний фонд наповнюється. Чому 13 років? Тому що він говорить, оці спецпенсії і все, що йде поза от середню пенсію в Україні, вони хочуть назвати це професійною пенсією, вивести як підвид і перевести взагалі систему, не, яка залежить буде, пенсії будуть залежати не від стажу роботи, а більше від сплати внесків, які ти робив. Система зараз нарахування пенсій дуже-дуже складна.
Ці коефіцієнти по середній заробітній платі. Я взагалі от не розумію, як наші вчителі, в яких завжди заробітна плата нижча, ніж середня по країні, при визначенні пенсії в них враховується понижуючий коефіцієнт. Вибачте, а чим вчитель менше робить, чим прокурор чи суддя? Да що це за несправедливість така?
А можна я уточню вас? От ви сказали, ви навели позицію або заяву міністра Улютіна про те, що знадобиться 13 років, щоб більш-менш вирівняти ці пенсії.
Так.
І ви згодні? Реально 13 років?
Дивіться, я розумію, що в пенсійній реформі треба зрушувати з місця, як це роблять всі країни Європейського Союзу. Ми ж не єдина країна, де солідарна система вичерпала себе. Абсолютно всі. От я зараз вивчала дуже багато зараз розмови про пенсійну цю реформу, тому вивчаєш, що робить кожна країна. Вибачте, Німеччина зараз із бюджету за минулий рік виплатила 100 мільярдів євро допомоги в пенсійний фонд для виплати пенсій. Тому що в них зараз дві працюючих людини обслуговують одного пенсіонера. Тобто ситуація, яка є в нашій країні, вона не унікальна. Старіюче населення, а в нас ще купа своїх вад. Тому він говорить, що якщо ми зараз, якщо йому вдасться, ви праві, ми не бачили ніякого проєкту. Оце із його інтерв'ю кожної строчечки вигадуєш, а що можна зліпити з того, що він сказав, і ліпимо самі. Тому, можливо, от припущення того, що, але вони так називають, тобто хочуть модернізувати солідарну систему, зробити професійну цю систему накопичення внесків, і це означає, що вони будуть платити більше, ніж 22%. Можливо, у них буде знятий потолок сплати бази оподаткування ЄСВ. Тобто, ну, тут дуже багато дій, які можна зробити, щоб більше від них брати єдиного соціального внеску, щоб забезпечити пенсії. Але для цього треба прийняти ряд законів, які уже от людям, які будуть зараз виходити на пенсію із числа привілейованих, отримували меншу пенсію відповідно до нового закону.
Мається на увазі судді, прокурори.
А ті пенсії, які вже призначені, від них нікуди не дінешся. Я зрозуміла саме так. Тому і ще й додати різновиди. Мало того, ще зверніть увагу, дуже чітко було сказано про те, що ми також, мінімальна пенсія буде вважатися як державна допомога, це не буде пенсія. Тобто щось перекрутиться, але подивіться на цифри. Кожний рік державний бюджет дає 30-35% дотацію з державного бюджету в пенсійний фонд. І цей приблизно розмір не змінюється уже десятиліття. Тому тут от мене єдине, що надихає, можливо, зараз можна стартувати з реформою, що все-таки в нас є оця висока заробітна платня, грошове забезпечення військовим, на яке нараховується ЄСВ, і нібито є старт, можливість для того, щоб рушити з місця.
От в мене запитання до вас, пане Андрію. Як ви бачите пенсійну реформу? І чи погоджуєтеся ви з тим, що сказала пані Ніна, що, можливо, зараз, як це не парадоксально, під час війни вдалий момент розпочати пенсійну реформу? Будь ласка.
За 6 років перебування при владі нинішня зелена влада не зробила нічого.
Так, давайте без образ, без образ.
Вибачте, у нас є червоні, ми називаємо це комуністів, у нас є білосині, у нас є зелені. Це не образа, це колір, який вони самі вважають своїм партійним. Тому за 6 років нічого для того, щоб змінити систему пенсійну, не зроблено. Четвертий міністр.
Ну, була ж там допомога для людей 80+.
Це не пенсійна система, це виплата додаткова.
75+.
Ми говоримо про реформу пенсійної системи, яку Улютін називає несправедливою.
Ну, чекаємо, ми ще чекаємо Оксану Жолнович, яка була міністром до
Тепер друге питання. Коли ми починали реформу в 2017 році, 8,5 мільйонів людей мали однакову пенсію. 1600 гривень, в тому числі і моя мама, 1620. Сьогодні в неї пенсія майже 7 тисяч гривень. Я звертаю вашу увагу, це не тому, що вони щось зробили, а це тому, що ми ввели щорічну індексацію. І ця індексація дозволила зараз витягнути пенсії, збільшити їх в декілька разів. Ця індексація проведена нами під час проведення пенсійної реформи, яку вони всі паскудять. По сьогоднішній день розповідають, як це неправильно. А що вони зробили? Я скажу. От ви розказуєте про спецпенсії. Ми скасували індексацію спеціальних пенсій, щоб вирівняти пенсійне забезпечення тих, хто вийшов по закону про страхування пенсійне і по спецпенсіям. І основна маса державних службовців перейшла на цю пенсію. Залишились ті, в кого пенсії були високі. Вони відновили їм індексацію. Державним службовцям, народним депутатам, всім відновили індексацію спецпенсій.
Пане Андрію, давайте повернемося до мого запитання.
І що
І сьогодні розказують, що несправедлива пенсійна система.
Немає спецпенсій, взагалі йдемо по загальній системі нарахування пенсій.
Чи зараз вдалий час робити пенсійну реформу? І як варто, на вашу думку, її робити зараз?
Те, що каже зараз Улютін і розказує про реформу солідарної системи, зводиться до одного позиції. Ми введемо базову пенсію. Причому не за рахунок солідарних внесків, а за рахунок державного бюджету.
Так.
Чудово, у нас 10 мільйонів 200 тисяч пенсіонерів. Значить, якщо ми вводимо базову пенсію, вона повинна для всіх бути чи тільки для певної категорії? По-моєму, для всіх. А ну давайте рахуйте. 10 мільйонів 200 тисяч на 2595.
Помножити.
20 мільярдів в місяць помножити на 12 місяців – 250 мільярдів. У нас є в бюджеті ці гроші?
А у нас зараз 240, от в 25-му році 242 мільярда із державного бюджету пішло на пенсійні. Може, вони так і перерахували?
Ні.
От державний бюджет його цікавить.
Справа в тому, що це кошти, якими вони фінансують ті пенсійні виплати, які йдуть за рахунок державного бюджету.
Його цікавить державний бюджет. Нахапався уже скільки міг, а тепер його ж державний бюджет.
Військовим, державним службовцям добавки, всім іншим.
Партія ЄС хоче йти в Євросоюз і в НАТО. Приймати такі закони, як в НАТО і Євросоюзі. Що 13 років будете пенсійну реформу робити. Від велосипеда педаль, від мотоцикла руль, від машини капот. Зроблять чорті що. Візьміть в одної країни пенсію нормально, як розраховувати, і не морочте людям голову, дебіли ви кончені. Задрали за 30 років, там садити, ловити і садити, ловити і садити треба. Що порошенківців, що всіх остальних. <clears throat> Віддайте людям гроші, ті, що вони заплатили за всі роки цього, роботи в валюті. І щоб більше ніхто до вас не цеплявся, і ви ні до кого. Віддайте людям гроші, які люди заплатили. Їм хватить дожити до кінця життя. Аферісти.